Всім привіт.
Добрий день.
Тьома сидить. Ми наконец-то погодували Артема, тому що це якийсь жах у нас з цією їжею тут происходит. Вообще непонятно що. Да, я включу. Короче, Артем вообще не хоче нічого їсти, не магазинну їжу, не отельну їжу, вообще нічого не хоче їсти. Я не знаю, домашню треба тільки йому.
Так і ще Ти розкажи, ми зайшли, ну, не знаю, це кафе чи ресторан, як його назвати.
Та їхня кафешка при отелі.
І ми кажемо, можна зварити макарони? А вона каже, ні, не можна. Кажу, ну здрасте, ну у вас же ж є паста.
Ну, у них там просто меню, і ти должен, ну, заказати по їхньому меню.
Ну, я поняв, ну, я имею в виду, вона, я ж кажу, ну у вас же ж є паста.
Да.
Ну да, ну вона ж з соусами. Кажу, ну закажіть мені пасту, тільки не ложіть мені туди всю хрень, положіть просто.
Закрий двері, щоб він не відкрив.
Покажу, о, кажу, положіть мені просто туди масло. Вона так можна.
Ну да, кажу, можна нам просто макарони з маслом.
Ну, а що за это?
Ти пристібнув його? Нельзя, Тьома, не відкривай.
І хоч Артем їв макарони, але ми будемо казати, що він їв пасту.
Да, ми заплатили за пасту. Ну, слава Богу, хоч трохи поїв. Ну, не трохи, половину він з'їв точно, пів порції. Бо з'їв же сьогодні тільки, ну, банан і то, мабуть, пів банана і трошки манго, ну і вафлю.
І вафлю, поки ти було в этом.
Ну що це за їда? Зараз скільки время? 5? П'ята година вечора, а Артем тільки поїв перший раз. Да, Тьома?
Да. Ну він поспав, поспав.
Ну він спав, да. Він хоч поспав, поки ми їздили, дивились будинок. Зараз ми їдемо, Ваня попросився до хлопців, до своїх, в той дім, що ми жили.
Ми вже год тут не були.
Да, ми вже його тут не були, і його там пацани ждуть, і вже з 8 утра, він каже, вони вже названюють.
Там, кстати, в тому прям домі, здається, одна кімнатна квартира. Ми просто дивіться, там новобудова, я тільки що дивився, поки відео грузив это, новобудова, і в новобудовах розмір квартир більший. Ми дивилися, я не знаю, як вони, хрущовки оці називаються малі, ну, маленькі такі здання, трьохкомнатну квартиру 46 квадратів. А тут однокімнатна в цьому домі, де ми жили, 47 квадратів. Представ. А тут трьохкомнатна 46. Це що?
Ну да.
Скільки там комната? 2 на 2?
Я не знаю.
Коротше, ми ж так оце ж їздимо он, з усіма шмотками, взяли стулку там Артему, машину. Його, ну, особо нічого такого ми не брали. Ну, вещи тільки.
І вещи, да.
І трохи там.
Хорошо, хорошо, ти оце придумала, вона Марина каже, в один чемодан складаємо речі, які нам треба на переодівачку.
Потому що я знала, що ми сразу не знайдемо отель. Я моніторила вже скільки? Місяць, напевно. Шукаю квартири, дома, нічого нема. Ну, нам навіть і ріелтори сказали, що знайти нормальний дім це буде дуже сложно тут. Якщо квартири є, то дома Їх сразу, сразу забирають, тільки здають в оренду і сразу день-два їх забрали.
Угу.
І все, короче.
Это капець якийсь.
Ой, да.
Угу.
Ну, не знаю, ще треба ще придумати на вечір, що буде Артем їсти, бо я тут за Артема переживаю, щоб він. Нам то що? Ми їмо все, Ваня так само їсть усе.
Ми собі роли опять закажемо і всі діла, да?
Ні, не хочу вже.
Ну, я вообще кажу.
Ну, вообще, да.
Ми купили олів'є, я з'їв вечором, а Марина з утра захотіла доїсти, а він пропав.
<laughs> Воно пропало.
А?
Ну да.
Капець.
Ну, я з'їла ложку, думаю, не пойму, щось.
А, каже,
Щось воно мені, кажу, язик круте. А ну попробуй.
сама попробувала кисле олів'є, ще й мене заставила попробувати. Каже, попробуй ти. Кажу, да, воно пропало.
Тихо, тихо. Ну да, ну викинули, ну а що робити? Ну мені все вечором воно не влізло, роли і ще й олів'є лоток.
Короче, зараз Ваню відвеземо це ж до його старих друзів.
Ну да. А самі, наверное, поїдемо.
А ми поїдемо десь знайдемо якусь майданчик дитячий, да.
Артем, щоб погуляв. Тому що він теж півдня в машині, їздимо туди-сюди.
Да.
Ваня вже теж, наверное, надоїло, да, Вань?
От і приїхали, да, в Полтаву нічого робити нам, ага.
Да.
Вже нема сил твоє поїздити.
Це точно.
Воно вже, знаєте, голова кипить. Ріелтори, вони ж якось організовано працюють. Він тобі пише і пише: та ви мені писали про оцю квартиру, а я собі вспоминаю, про яку цю, я вже 150 штук їх тільки що продивився і всім пишу, тому що ага, то нема, то зайнято, то не підходить.
Може мені отак. О, блін, у нас видно.
Саме дивне, знаєте, що з усіх квартир, які ми, ну, дивились, це трикімнатна з нормальним ремонтом, дорога квартира, і власник хоче, щоб туди заселились люди без дітей.
Ага.
А я думаю, трьошка без дітей, кажу, нафіга тоді вообще нужна трьошка?
Трьошка, да, без дітей. Угу.
Цирк на дроті, чесно.
Ну да. Ну да, я понимаю, ладно, там коти, собаки.
Просто якийсь. Так, ну да, це там кот.
Ну, воно і діти, конечно, такі коти, собаки можуть повредити.
Ну, я понимаю, но ну трехкомнатна квартира без дітей. Зачем мені, если б ми з Мариною вдвох, нам би однокомнатну хватило. Он чихнув, правда.
Правда? Ой, це точно.
Разні бувають люди. Я не, ну, якби, кожний своє житло як хоче, так і здає. Просто, ну, для мене це дуже дивно, максимально.
Ну да. І там ще, наверное, трошки якась здорова, да, була?
Ну, я ж за що й кажу, здорова трикімнатна квартира без дітей.
Ну да. Вообще якось непонятно.
Надо сказати, ну ладно, ми заїжджаємо, а діти хай де хочуть, да?
<laughs> Ну да. Це точно.
Угу.
Що таке, Тьом?
А ця ріелтор, що дом ми дивились, каже, що?
Нема. Він хоче картошку фрі.
Кого? Здрасте. Ти ж не їв її.
<clears throat> Да, ми заїжджали в Макдональдс, і він не захотів картошку фрі, а зараз хоче.
Каже, а ця эта, ріелтор, що Що, короче, за оцей дом, що ми їздили дивитися, вона сказала этой хазяйки, каже, та там, ну, типа, муж з жіною і, ну, вагітна дружина.
Ладно.
Вона каже, та нічого вагітна. Каже, ну там ще двоє дітей.
Мгм.
<laughs> Вона думає, боже, це ж буде троє.
<laughs> Ну да. Да, нам, конечно, хорошо.
А, можна з'їхати, да.
Хорошо, той тормози, не. Хорошо будинок.
Ага.
Ой, ну, ну, конечно, там далі видно буде.
Можна я з'їду теж. А. О. І да, оці всі мелочі один на другий ще дзвоним, перезванюємо і кажемо: стоп, а Wi-Fi є?
Як воно буде.
А вони кажуть, та ні, нема. Типа, надо підключим.
Багато якось мелочей прям таких, що в цьому домі, що нам.
Типа, надо підключим, надо установим, надо поставим. Та кому надо? Нам надо, чи вам надо? Ну,
Ну да, якщо б воно все було, ми б вже б заїхали хоч сьогодні, да.
ми б сьогодні б уже там остались.
Ну, мені теж Андрій каже, що ти вже готова в що-небудь заїхати, аби кухня була, щоб малого покормити.
Да. А я й те саме кажу, в неї вже это, сльози на глаза, ну, воно гормони ще, і плюс дитина голодна, і вона вон уже з кадра виходить, дивіться.
Кажу, звісно. <laughs>
Успокойся. Ми вже знайшли это, посуточну квартиру на 10 дней. Супер хороша квартира.
От подивимося завтра, супер хороша.
Завтра заїдемо, ну нас вже ждуть там 2 часа.
Да, капець.
Завтра заїдемо. Там виходить, що ми не в одну заїдемо, а в дві. Ну, имеется в виду, в одній переночуємо сутки, бо ту, яка нам треба, буде з 27-го.
Я кажу, там хоч каструлі є?
Да, це подобова квартира, вони завжди з этим, ну, якби з набором. І там і полотенце, і все є.
Ну, подивимось. Ні, ну таке то понятно.
Типа отель.
В таке возять і других посуточно людей.
Не в трьохкомнатні.
Откуда ти знаєш? <laughs>
Ну, людині треба перекантувати. А, здрасте, по 20 чоловік чи що?
Я не знаю.
У них що там? Романтический праздник, притон.
Притон. Я не знаю, короче. Вже в мене істерика цих квартир просто.
Короче, так.
<clears throat> Да.
І знаєте, оцей риэлтор за квартиру, ой, за дом, типу оцей. Ну, если ви точно будете заїжджати, вони зроблять. Ну, це якось странно. Що значить, якщо ми точно?
Ну да.
Ви зробите, і ми будемо дивитися, що і як.
І ми точно заїдемо.
Ну да. А не ми заїдемо, а потім, та ми зробимо, та ми зробимо. А коли це все буде зроблено,
Ні, треба, може, просто дати їм предоплату, чи як? Що ми точно будемо, поки вони зроблять.
оцей, що ти в інстаграмі знайшла його, у нього там три квартири. Три квартири трьохкомнатні.
Ну.
І всі такі, як ми.
Вони не відповідають, я тільки що їм писала.
І всі такі, як ми дивились.
Ну, да.
Зараз вон іде метро. У нас є ключ від этого, чи номер від входу двері.
От чого.
Там, де ми жили. Заходимо і все.
Если мы умеем, мы умеем там этот, открывать забор селфи-палкой.
<laughs> Да, що заходимо,
Мы ж так заходим в старий двір.
<laughs> Заходимо в свою стару квартиру і будемо там жити. Я скажемо, а що?
Ну да.
Така, оце вспоминаємо, така була хороша у нас квартира. Така хороша хазяйка.
Ну ти ж кажеш, там мало двушки.
Така, як ця, хватило б, це здорова. Тут 80 з чим-то квадратів було.
Нет, 70.
А трьошку, що ми дивились в старому домі, 46.
Ну це ж Сталінки, чи як вони там називаються, якісь старі, що да.
М? Ну да, я ж кажу.
Тож, коротше, Ваню зараз висадимо. І Ваня якраз віддихне. Вже надоїло йому кататися, да?
Угу.
І Артему ще знайдемо. Не знаю, що ми там знайдемо.
Ми, да, ми до сьогоднішнього дня з Мариною боялися їздити, що, ну, типа, їй. А врачиха каже: о, будеш ходити до 40 неділь. І якось Марина зараз це, ну, це відпустила, типа, та нормально катається.
Да, вона каже, все нормально. Ну я ж переживала, думаю, мало ли мене не возьмуть в цю лікарню.
Ну да.
А воно оказується, ні, ну возьмуть, то понятно, в любу возьмуть. Даже якщо я приїду в любу і начну, ну, начнуться схватки, до любої больниці вони мене возьмуть. Просто тут же ж знакомі.
Наша лікар каже: ой, а це у вас хто, мальчик чи дівчинка? Кажу, яка разниця, це ваш, кажу. Ви його приймав, забирайте, кажу.
Забрати. Ну да, ну Артем молодець, сьогодні просидів.
М.
2 години прочекав нормально, да? Папа з ума не зійшов.
Ні, абсолютно спокійно, да.
Да, я більше переживала. Так що да, тепер можна їздити, головне знайти.
А, ще ж дали этот, список.
Що?
Ми за цієї квартири Марині ж
А, да. Список на роддом, у мене нічого ще нема.
вони всі кажуть, нема.
Кстати, да, я покажу, що я купила тільки. Ні, я покажу, кстати, в цьому відео покажу, що в мене є. І все.
Ага. Так.
На роддом, на роди. У мене нічого нема почти.
Угу.
Я покажу.
Так що такі діла.
Да, все, відвеземо зараз Ваню.
Ага.
Фух, так, Ваню ми висадили, приїхали в парк. Хорошо взяли хоч этот. <laughs> Диви, який він довольний.
Давай поехали. Так.
Зараз погуляємо, хай Ваня теж трошки погуляє, і ми погуляємо.
Молодец.
Да, Тьомочка? Боже, диви, який довольний.
Так. Класно, скажи. Только я думав, що це тут буде это, асфальт, а не плитка, бо воно тук-тук-тук.
А.
А воно плитка, бач?
Ага. Тьом, тобі нравится? Каже, самокат этот. <clears throat> Дошли руки до самоката, да? Бо там же ж ніде кататися.
Став ножку. Ножку став. Ой, от молодець.
О!
Ой, як красиво. Сходи подивись. Сходи подивись.
Красиво?
Ну, це, кстати, на вулиці зараз 11 градусів.
Ой, яка красиво, треба підстригати уже. Ти бачиш, одросло.
Хоч побігає трошки, вже теж йому надоїло. Дай, дай, каже, давай вже, катайся.
Давай ножку став. Ні, будеш просто вести.
Ні? <laughs>
А куди ти в яму поїхав? Давай, став, я буду тебе вести. Вставай. Ні? Вон дивись, маленька ляля теж, дивись.
То це більша ляля.
То, а да, то маленька прям.
Ой, то есть менша, наша більша.
Наша більша ляля.
Да.
Угу.
Чисто людей тут якось, да? Не дуже.
А?
Людей почти нема.
Та нема, та воно ж вечір якесь не дуже тепло, 11 градусів в машині показує.
Да, надо мені застібнутися, наверное.
Ага, давай застігну. Ні?
Не заме... Стой, Тьома, стой!
А воно не сходиться.
Не сходиться?
Нова курточка не сходиться.
Стой, стой, стой. Як це не сходиться? Все сходиться. Це що? Це М-ка. Там змійка дурацька.
Тут не, не можу.
Ей, стой, Тьома! Стой, бо папа ладу не дасть. Не застігне курточку мамі. Ти не за то береш, ось.
Та я за то беру, воно не сходиться.
Ти куди пішов? Не вибігає.
Ого. Оп.
Да воно туге, воно ж нове. Щось не може ніяк, папа. На, телефон я сама.
Ха? Воно не лізе.
Чого?
А я не знаю, то що якось неправильно зроблено, не застігну.
На. Держи.
Давай я буду показувати. Ти застігнеш? Да, застігнула.
Покажи. Мене покажи.
А.
Легко.
Чу, а я не смог.
Ти тянув, може, не в ту сторону. Я не... Ой.
Здрасте. А в яку можна тягнути?
Не знаю. Короче, курточка, курточка.
Що ти там зачепився?
Зараз ви мені напишете, що это,
Коротка підстрелена. Ти, ти під навісом не бачиш вірьовки.
підстрелена куртка. Це ж модні. Здрасте, це ж Зара. Якраз на моє пузо, а потім вона мені буде оверсайз.
Ага.
І все.
Куда ти їдеш? Зачем ти їдеш на травичку? Там же ж буде плохо їхати і землею замажеш.
Да, конечно, може я одіта, ну, таке от, ну а що робити? Мені все одно.
Що налазить зараз, да?
Що налазить, да.
На.
Да, кстати, прохладно. Вітерок. Тьом не замерз? Ти думаю, ні, да? Йому нормально. Артема тільки кроссовки спадають. Вони 25-го розміру. А йому треба 24-й. Боже, обережно. Став ножку, Тьома. Тьом, став ножку. Чого ні? А тобі нравится просто їхати? Вести його, да?
Кажи, не.
Ми вже об'їхали півгорода і не знайшли ні одну дитячу площадку. Ну так не зрительно не побачили здорову, да?
Угу.
Ну так як ми їдемо там у себе, і Артем кричить: "О, площадка".
Бубуськін, вставай.
А тут наче і парк здоровий. Упав. Ой, ножки набив. Давай.
Пожалій.
Витру. Ой, упав, да?
Ну, Артема це молодець, падає, не плаче.
Молодець. Ага.
Вуха, вуха, давай закриємо. А ну, ну щось якісь холодні руки.
Давай вушко поправимо. Холодно прям.
Пішли назад.
Не знаю.
Ми, коротше, гріємось. Бігай, Андрій. За этот, закрий. Спину закрий. Ти чуєш?
А?
Спину закрий.
Да, вилази.
Не вилазить, а половина виглядає прям голої спини.
Надо
Зараз простудишся. Холодно. Коротше, ми замерзли.
Заправиться,
Ой, да.
Давай, папа ще покатає.
Тьом, тобі нравиться? Диви, він уже сам уміє хорошо.
Давай.
Це ж самокат у нас стояв, просто він навіть по хаті на ньому не їздив. А я кажу, що треба його все одно. <laughs> Диви, клас! Тихо. Якраз ти казав, що этот, замерз.
А? Уже мені жарко.
Нагрівся вже. Папа, давай ще.
Папа, Давай.
Мотор.
Давай. Туда поїхали? Ну поїхали, давай. Ножку другу піднімай.
Став дві ножки. Як йому нравиться.
Розвертаємося. А до мами? Їдемо на маму. Маму зараз будемо.
Ой, акуратно.
На велику.
Тут якось, ти бачиш, немає тут діток маленьких. Чи то це що вечір уже?
Може, все-таки є десь детські площадки, і вони там.
Не знаю, ну я думаю, ми знайдемо. Що ми тільки перший день вийшли, ще й воно холодно.
Ой,
Коротше, я казала Вані, півчаса погуляємо, ну, напевно, ні. Зараз оце трошки хай Артем ще побігає. І пішли, бо Ваня пішов без шапки. Десь він по машині потеряв шапку.
Давай. Держись, держись, да, туди поїхали.
А їм глаз не видно, Андрій. Холодно щось, я аж замерзла. Я й курточку наділа, бо шапку не взяла. Клас, Тьом, да? Він зараз не захоче уходити.
Є.
Диви, який довольний. Та ти що, десь перевернеш його, не товкай. Є.
Ага.
Є. Давай ще. Помчали. Тут, да, помчали, да?
А ти ж поняв, це ж не тільки самокат, це ж ще, як воно було?
Да, ото ж третя велобіг.
Да, велобіг, ну, я думаю, він вже йому не нужен.
А ти її не брала ту другу часть,
Не брала, ні, це тільки самокат. Та куди? Машину воно не влазить. Тобі вже, мабуть, жарко, да? Класно, ну я ж не можу бігати, я б теж побігала. Мені сказала не бігати, нічого не носить важкого.
Ага.
Та врач моя сказала, кажу, не бігати, нічого важкого не носить. Артема не піднімати.
Ага, ти його такий носиш.
Ну, в основному ви вже його носите. Я можу взяти на секунду.
Що? Мені вже жарко.
Па, каже, давай уже.
Поехали. Давай.
Зараз надихається воздухом свіжим. Ну, взагалі-то він сьогодні в 8 утра і встав, Артем. Ще й нормально встав. Ночь хорошо поспав теж. Думала, буде погано спати, нове місце, а він спав хорошо.
Ну, ми ще рано встали, він раніше днем заснув.
Да. Може, зараз набігається, я та кажу, та раніше ляже спати.
Ой.
Да, Тьом? Ляжеш?
Катайся, отталкивайся ножкой, молодец.
Ще надо пошукать.
Молодец, толкай ножкой, давай, хорошо.
Да.
Молодец. Молодец.
<laughs> Молодець, еле дихаєш.
Я вже мокрий.
То я представляю.
Молодец.
Туда? Уже темніє. Надо вже.
А поехали по Ваню. Де наш Ваня?
Кстати, Ваня вийшов з машини, Артем почав плакати.
Нема Вані.
Каже, не хоче нікого відпускати.
Пошли туди, де наша машина, поїдемо по Ваню. Поїдемо?
Він хоче тільки, щоб всі в місті ми ходили і їздили.
Ага.
Ну, що там? Тьом, їдемо по Ваню? Ні? Ще бігаємо? Ну, бігаємо, давай, ще трошки. Давай. Короче, ми вже вдома. Стой, я сниму.
Жарко! Ну вот.
Короче.
Так, Артем тут так <laughs> встає.
Да, короче, ми вже вдома, все. Хотіла вам показати то, що в мене є роддом.
Сил нема.
А воно в итоге в машині зарито. <laughs> Покажу вам тоді пізніше.
Показ відміняється.
Да. Ми заїхали в магазин, купили поїсти.
Угу. Це не, не трогай його, ага.
Ваня хоче Все, зараз будемо.
І ще Марині тільки що прислали дом, ми його теж бачили, але якось випустили з виду його.
Да, зараз будемо ще дзвонити надо буде.
І зараз по этому дому позвоним. Ціна така сама, як і за той дом, що ми дивились.
Ну, да.
Ну тут якраз типу все є. І написано в черте города.
Да.
Короче, так.
Все, тоді всім дякую за перегляд. Всім пока.